Ну що, друзі, ми в прямому ефірі, ви на ютуб-каналі «Ми Україна», я Микита Міхальов, і поруч зі мною ви бачите Петро Черник, це військовий експерт, десята нуль сім на годиннику, час якраз таки подивитись, що ж там на фронтах, де е, русня тисне, де русня відступає. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо знову ж таки з, з Авдіївського напрямку. Так, наразі втрати росіян, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації пан Барабаш, в Авдіївці втрати росіян вже перевищили їхні втрати і у Вугледарі, і у Бахмуті. Це мінімум три-чотири тисячі полеглих, сім-вісім тисяч поранених військових і понад чотириста одиниць техніки. І отут виникає, пане Петре, питання, а їм все одно. А мета їхня яка? Армії покосити? От ці кадри, які зараз бачать і ви, і я, і наші глядачі, це якраз таки кадри з Авдіївки. Те, що там, як наслідок оцих от м'ясних штурмів.
Давайте ми будемо помаленьку з'ясовувати, чому так все відбувається. Ми трошки за рутиною бойових дій підзабули головну мету будь-якої війни, підкреслю, будь-якої війни. Як казав Карл фон Клаузевіц, війна – це продовження політики насильницькими методами. Це політика у найчистішому вигляді, найконцентрованішому. Так от, на мій погляд, Путін дійшов до висновку, що вони стратегічної мети зараз у цьому історичному проміжку, а стратегічна мета ліквідувати українську державність не досягають. Але Путіну треба перепризначати самого себе на наступний президентський термін на весну. Йому потрібні хоч якісь успіхи. І вони пішли дуже простим і направду зрозумілим для себе шляхом. Якщо завдання максимум не реалізовуємо, отже, треба реалізувати завдання мінімум. А яке завдання мінімум? Дуже просте – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І з огляду на їхню дуже специфічну історичну долю і особливо їхній історичний менталітет, якщо цар сказав, що так має бути, то ніхто не посміє цю е, точку зору царя ревізувати. Віддав цар наказ, що треба брати Авдіївку, значить треба брати будь-якою ціною. Чому саме Авдіївка, чому саме зараз? Тому що це ворота до усієї Донеччини поруч із Бахмутом. Ще є відносно тепла погода, взимку це буде робити все важче і важче і важче, плюс для нього закривається вікно можливостей бравурних реляцій, що він чогось досягнув перед своїм перепризначенням на посту президента. Про це вже ми проговорили. От тому і відбуваються ті м'ясні штурми, які відбуваються. І, на превеличезний жаль, будуть відбуватися. Вони офіційно декларують мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів людей. А за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що помирали, помирають і будуть помирати. Такий вони народ.
Але, знову ж таки, мобілізаційний ресурс – це те, що у них там є в перспективі, і те, що вони в перспективі можуть розконсервовувати, так само, як і там ресурс у техніці, яка на складах. А те, що по факту зараз у зоні бойових дій знаходиться, воно ж не гумове. Його, ну, чотириста одиниць взяли, перекинули з інших напрямків, кинули просто в топку, ось вони всі спалені лежать. У них ще скільки цих запасів одиниць вони можуть пожертвувати з інших напрямків, щоб, щоб не провалити все там по сходу, по півночі, по півдню.
Скільки, скільки треба, стільки, стільки і, і пожертвують. Тут треба робити акцент не на техніку, а на людей. Нагадаю, що Бахмут взяли вагнерівці виключно завдяки колосальним піхотним валам, які ми просто фізично не встигали винищувати. От фізично не встигали. До речі, нічого нового у їхній класичній воєнній тактиці. Пригадаємо так званий Бродівський котел, де радянські війська просто м'ясом завалили німців. Я дуже ретельно вивчав саме цю операцію. Німці мали достатньо і зброї, і боєприпасів. Фізично, підкреслюю, фізично не встигали перезаряджати кулеметні стрічки. Такий був велетенський вал людей. А що для них людина? Та вона ніколи не важила, як така найкращий генерал один, на мій погляд, Другої світової війни, Джордж Патен, про них висловлювався дослівно. Росіяни-варвари, вони патологічно хворі, вони невиліковні алкоголіки, які не шанують ні своє, ні чуже життя. Він це писав у листі до своєї дружини. А що з того часу змінилося? Не шанують вони ні своє, ні чуже життя. І будьмо чесними, ну мають вони цей людський ресурс. А дати автомат Калашникова, рушницю Мосіна, а треба, якщо дістануть, якщо треба, то зі складів дістануть зброю Другої світової П П Ш, П П С, їх виготовлено сукупно вісім мільйонів. Ну то це, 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 це цифра, яка на голову не налазить. А якщо треба, то М П Л п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, а якщо треба, то і дрючок. Пригадаємо Сталінградську битву. Колосальні перші, перші піхотні вали взагалі були без зброї, це історичний факт, взагалі без зброї були. Ну і от ми не можемо цього скасувати.
З Авдіївки на Бахмутський напрямок перенесемось, тому що на фоні ось цих м'ясних штурмів Авдіївки, здавалося б, ну, на Бахмутському напрямку вони там у обороні знаходяться і, скажімо так, наявність всього і м'яса, і техніки у них там не така, як в районі, як мінімум, Коксохіму. Але, ну, судячи з заяв пана Фітьо, а це ем, прес-секретар сухопутних військ Збройних сил України, то на Бахмутському напрямку російські окупанти перейшли від оборони до атакуючих дій. Ось ми зараз можемо мапу Deep State побачити.
І я підкреслю, що атакуючі дії в районі Ягідного у них відбуваються на півночі від Бахмуту. А чому саме, знову ж таки, північ Бахмуту? І взагалі чим зумовлено? У нас вони максимально тиснуть з півночі Авдіївки, тут вони максимально намагаються тиснути з півночі Бахмуту. Це географічно обумовлено чимось?
Та ми щойно це вже проговорили, ну якщо треба, то повторю вдруге. Вийти треба, вийти треба на адміністративні кордони Донеччини, крапочка.
Давайте, повторіть.
І Бахмут, і Авдіївка – перешкода для цього. От і все. Їм відданий наказ брати будь-якою ціною. Підкреслюю, будь-якою ціною. Треба убити сто тисяч росіян, щоб взяти Бахмут і Авдіївку, уб'ють. Ну, ну, ну цю константу треба нарешті зрозуміти.
Добре, розуміємо цю константу. Тоді переходимо до іншого напрямку. Інший напрямок – це посилення від ракетних ударів і ІПСО, які на фоні цих ракетних ударів з'являються. Ви ж теж бачили про це повідомлення від мого знайомого, мого знайомого від Міністерства оборони, що в найближчі сорок вісім годин там будуть запуски сотень ракет з десятків літаків, носіїв кінжалів, калібрів і так далі і тому подібне. Значить, сорок вісім годин тому закінчилось дві години тому. <laughs> І, як ми побачили, масових атак не було. Мета цих ІПСО яка, пане Петре?
Виснажити нас психологічно, щоб ми були у стані роздратування і щоб у нашому суспільстві були неправильні психологічні установки. Війна комплексного характеру, підкреслюю, комплексно, не тільки бойові дії безпосередньо по лінії розмежування, а ще й бій, а ще й бойові дії за наші мізки, за наше переконання, за наш стан психологічний і тому подібне. Нас, а насправді це головна війна, бо воює людина, воює не, не танк, не гармата, не літак. У частині ракетних ударів обов'язково будуть, підкреслюю, обов'язково будуть, неминучість. Питання лише коли і якої масованості. Мають ще певний потенціал, зуміли поставити на конвейер головні далекобійні ракети три М чотирнадцять калібр, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім М два «Кинджал». Це далекобійні від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів, важкі бойові там частини від двохсот п'ятдесяти, скажімо, як у калібрі, до чотириста двадцяти — чотириста тридцяти, як у решту ракет, а також зуміли поставити на конвейер ракети ближньо-середнього радіусу Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять від ста десяти до трьохсот кілометрів. Це, це вже авіаційні керовані ракети, між ними є різниця, бо крилату запрограмували, вона полетіла шукати свою ціль. А керовану авіаційну ракету веде штурман. От, умовно, є Су двадцять чотири, пілот веде літак, а штурман випускає ракету і веде її до цілі. За моїми підрахунками, такими усередненими, дуже ретельно за цим всім пиль, пиль, пильную, в межах від ста до ста двадцяти ракет, ну максимум сто тридцять, вони у місяць виготовляють. Це багато. Якщо розуміти, що вже кілька місяців не було великих ракетних пусків саме такого озброєння, то вони накопичили доволі непоганий потенціал. Плюс, плюс, уже попробували перевести у режим поверхня-поверхня ес чотириста. Ми знали про ес триста, мали точно підтверджену інформацію, що вони працюють в режимі балістики, і вже є підтверджено, що як мінімум одна ес чотириста запрацювала в режимі балістики. Іскандери також поштучно, але все ж таки виготовляють. І великий ракетний залп буде, буде, не маю сумнівів. Коли, як масштабовано і як це станеться, не зможе ніхто спрогнозувати. Це якраз і є момент психологічного виснаження нас, щоб ми почали якісь там помилки робити, наші розрахунки на зенітно-ракетних комплексах починали втомлюватися і тому е, подібне. Але є нюанс. На відміну, скажімо, від минулої зими, ми суттєво краще захищені. Суттєво краще. Плюс, вважаю, що буде комбінована атака. Спочатку буде хвиля або кілька хвиля, хвиль шахедів сто тридцять шість, сто тридцять один з метою промацати, виснажити нашу протиповітряну оборону, а потім буде великий ракетний залп. Наскільки масований, не знаю. Поки що, поки що перший день початку війни сто двадцять ракет, вони цей показник в добовому вираженні не подолали. І місячний показник минулого грудня двісті тридцять шість ракет також не подолали. Як буде, побачимо.
Ми ж теж, знаєте, щоки підставляти не будемо, і президент, і не тільки президент, навіть міністр енергетики казав, що у відповідь будемо бити по їхнім об'єктам. По чому найболючішому потрібно бити ворога? Бо міністр енергетики каже про об'єкти енергетики, якщо будуть тут прильоти по енергетиці. Президент Зеленський каже просто про відповідь, без деталізації. Що болячіше для них? Лупити по енергетиці, комбіновано лупити по заводам, пароходам. Чи Москов-Сіті повинен бути в центрі уваги і Кремль разом з ним? От що на вашу думку?
Там все має палати. Палати має усе. Питання, знову ж таки, масштабованості. Найбільше потребує бути банком цілий, отак ми виразимося дуже специфічно, це їхня воєнна промисловість. Заводи треба нищити. Отам лежить філософія нашої перемоги. Саме там. Тобто не треба думати, що якщо умовно зараз війна закінчиться на якійсь фазі, то вона узагалі закінчиться. Не закінчиться. Московити ніколи не відмовляться від України. Підкреслю, ніколи. Це питання ідентичності. Немає могутнішого клею соціального, аніж ідентичність. Гомо сапіенс так побудовано, так ми народилися на планеті Земля, що ми соціальні, ми у взаємозв'язку. Господь поділив нас на народи, нації, народності і тому подібне. І от оцей ланцюжок сім'я, рід, родина, потім уже народ, нація – це наймогутніший соціальний клей, який існує в природі.
Угу.
Нічого могутнішого немає. Наше стереотипне мислення і наші світоглядні установки – це феноменальне явище, яке і досі вивчається і не має кінцевого, кінцевого пояснення, чому так. Але так є. Вони мають свою ідентичність, їм потрібний престижний корінь нашої Київської Русі. Київ – мать городов русский, Ру-, серце Русі б'ється в Києві, і вони по-іншому не мислять і не зможуть мислити.
Тому буде продовжуватися все те, що продовжується, і щоб по-справжньому їх виснажити, дійсно по-справжньому, треба нищити їхню воєнну промисловість. Якнайкомплексніше, якнаймасштабніше. А насправді все там може знищити всього одне явище. Це від, відсутність вільно конвертованої валюти. Нагадаємо, крах Радянського Союзу. Він упав тому, що закінчилися нафтодолари. Але на це треба працювати. Рейган і Маргарет Тетчер уклали союз на початку вісімдесятих років, цілеспрямовано працювали з перськими монархіями, даруйте, з монархіями Перської затоки, отак правильніше висловитися. І на вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік обвалили ціну на нафту нижче, ніж десять доларів, це зараз якби нижче, ніж двадцять доларів. Протримали таку ціну більше року, монстр завалився швидше, ніж вони самі цього планували. На жаль, поки що монстр ресурси має, продає нафту не в такій кількості, як продавав до війни, але все ж таки продає. Нафта відносно стабільна на відносно високій планці, а на світових ринках за хороший долар знайдуть абсолютно все, що їм потрібно, особливо в частині ракетобудування. Що і роблять.
Ну, тут ще потрібно, мабуть, почекати декілька місяців, поки запрацює ось цей накопичувальний ефект Венесуели. Їй же ж на півроку дозволили продавати в будь-яких об'ємах будь-куди ту саму нафту, яка перед цим була під санкціями. Ну, тому чекаємо, можливо, це обвалить ще більше ось цього російського монстра. Пане Петре, повертаючись до протиповітряної оборони і захисту нашого неба, тут до кінця року Німеччина передасть нам ще дві П П О Айріс-Ті. Про це німецький посол в Україні пан Єгер каже. Плюс вдвічі збільшують допомогу на, на наступний рік у своєму бюджеті. Де і, в принципі, я бачу, що ця країна, Ф Р Н, саме на протиповітряній обороні робить акцент. Я так розумію, вони здатні бути в довготривалій перспективі амбасадорами постачання нам е, захисту від неба, бо ті самі гепарди – це теж німецька розробка, і їх якраз таки шістдесят викупають Сполучені Штати і Нідерландів.
Та не тільки гепарди. Я нагадаю, що просто суперова гармата М двісті п'ятдесят шість Абрамс виготовляється німцями, корпорацією Rheinmetall. Німці нагадуються, що вони були велетенською воєнною фабрикою, причому кілька сторіч поспіль. Ми знаємо найкращі німецькі автомобілі, нема нічого ліпшого у світі, але вони і зброю вміють робити дуже і дуже е, добротно. Розсмакували смак грошей, і однозначно ці всі збройові оборудки і е, розкручування цього великого маховика буде продовжуватися. Ну, для нас це хороша новина. Ми маємо розуміти, що протистояти супротивникам, попри нашу мега мотивованість і суттєву і інтелектуальну вищість над противником, але кількість може бути подолана тільки якістю. А оця якість якраз і є множина номенклатури найрізноманітнішої сучасної зброї.
Угу.
Зброї, зброї і ще раз зброї.
Слухайте, пане Петре, нам тут глядачі пишуть, питають, не можуть зрозуміти, система, установка, комплекс і так далі. Яка різниця у кількості? От можете тут роз'яснити? Тому що по Німеччині передадуть ще дві системи. Перед цим була, значить, хто у нас? Литва, вона передасть ем, дві пускові установки НАСАМС. От роз'ясніть, будь ласка, система, установка, комплекс і так далі. Це яка кількість?
Система, установки, комплекси – це все, це все синоніми, це все одна штука.
Mm.
Це одна штука. Правильно треба говорити батарея, дивізіон. Батарея може мати, в залежності, знову ж таки, все залежить від, від калібрів безпосередньо одного комплексу, від його складності, від того, як він інтегрований з іншими комплексами, від того, який тип прицілювання, яка там радарна система, вона може бути дуже складна, там, ну, там безліч варіацій. Люди на, на, на це вчаться п'ять років і ще років десять набувають досвіду, щоб стати професіоналом. Отже, штатна батарея, штатна батарея – це, як правило, чотири пускові установки. Штатний дивізіон – це, як правило, вісім пускових установок. Але якщо, скажімо, це важкий «Патріот», а це важка ракета, дуже серйозна, то дивізіон уже вважається шість машин, щоб ми це розуміли. Отже, батарея чотири, дивізіон чотири, шість, вісім.
Угу.
Хоча, наприклад, коли розробили Ес триста, то дійшли до висновку, там так все було продумано, що дивізіон – це дванадцять машин. Зрозуміли? Тобто, коли ми чуємо система, установка, комплекс, це є одна одиниця. Значить, у якусь уже батарею чи дивізіон це буде доінтегровуватися. Умовно, приїхала перша батарея на чотири машини з пунктом управління, обчислюючою машиною, радаром і тому подібне. Але все така система побудована у відкритому розумінні, що ця батарея чотири машини стоїть десь біля якогось міста, там умовно кожна пускова установка – це шість, шість ракет, шість на чотири – двадцять чотири. Доходить до висновку командування, що треба цю чотирьох, чотирьохпускову батарею зробити шестипусковою. Отже, ці два комплекси туди доінтегровуємося і вже маємо залп не на двадцять чотири ракети, а на тридцять дві. Отак, отак воно все відбувається. Сама по собі одна машина не працює. Вона працює у взаємозв'язку з іншими. Ні, може працювати і сама, і так може бути. Установка БУК, скажімо, котра збила малазійський комплекс, працювала рівно як одна машина. Але це була одна велика ціль. А коли йде масований залп цілий у наш бік, то працює мережа. Оце треба розуміти. Уявляємо собі шахову дошку, бачимо чорні білі квадратики і розставляємо в них туди ті комплекси. Чим щільніша мережа, тим більші шанси на збивання масованих цілей. І пам'ятаємо, що масовані цілі, як не дивно, збивати легше, ніж збивати одну ракету. Чому? Це все рівно мережа, і в будь-якій мережі чи в будь-якій сітці можна знайти шпаринку. От уявіть собі, що ви сидите у човні, по, по, посеред озера, маєте бінокль, іншу апаратуру спостереження, і у ваш бік полетів один камінчик. Ви можете його і не помітити. А коли у вас у ваш бік з одного напрямку полетіла жменя камінців, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, ви точно їх помітите, особливо коли вони досягнуть водної поверхні. Такий дуже грубий, примітивний приклад, але десь і пояснюється, чому ми зараз не б'ємо е, Кримський міст. Бо одну-дві ракети легше провести крізь щільну оборону, ніж умовно тридцять, з яких двадцять п'ять точно зіб'ють, а чи тих п'ять зроблять ту роботу, яку треба зробити. Або залп має бути настільки масований, що умовно запускаємо сто ракет, сімдесят збивають, а тридцять долітає. Але цих сто ракет треба мати.
Пане Петре, про корисних ідіотів давайте зараз поговоримо і продовжимо тему ІПСО. Це якраз таки остання тема, яку ми зараз з вами встигнемо обговорити. Я про а, ЗМІ, які з посиланням на свої таємні джерела спочатку кажуть про те, що Міноборони розглядає звільнення трьох топових командувачів, Тарнавського, це командувача та, ОСУ Таврія, і Наєва, знову ж таки, Північ, і Тетяну Остащенко, командування медичних сил Збройних сил України. Потім Міноборони каже, це все діч, вибачте, я не, знову ж таки, не парламентською лексикою висловлюсь. От Міністерство оборони не коментує чутки чи неперевірену інформацію. Всі працюють в штатному режимі, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Мета теж посварити, розхитати всередині, чи це корисні ідіоти, які заради хайпу, заради лайків і заради цитування вносять ось таку от дезу в інформаційний простір?
І те, і те, і давайте не будемо корисними ідіотами, і не будемо взагалі цю тему продовжувати. Навіщо? Сказали чітко, що ви це таке цікаве слово вжили, я його не буду повторювати. От якщо так сказали, то значить ми цю тему і залишаємо. Навіщо нам з вами лягати у той хайп, який абсолютно непродуктивний для країни?
Абсолютно, ми і не будемо. Пане Петре, я дякую вам за це обговорення. Петро Черник, це військовий експерт, він був гостем нашої сьогоднішньої ранкової студії, ранкового стріму. Спасибі вам. Глядачам я так само раджу, як і всі ми, дотримуватись інформаційної гігієни, не вестись на чутки, особливо якщо це чутки з посиланням на якісь там власні приховані джерела.
Дякую.
І все одно це New York Times, Washington Post, Time, Bild чи будь-яке інше українське видання. Довіряйте офіційним джерелам, а не прихованим джерелам, які ляпають щось своїм язиком без кісток. Ще раз дякую вам, пане Петре, і дякую глядачам за цей ефір.
Дякую.
Так, на все добре.